Війна проти вбивчої електрики. Жителі села Усатове, що у передмісті Одеси, вже кілька місяців боронять свої будинки від високовольтної лінії електропередач. Люди живим ланцюгом перекривали дорогу підйомним кранам і не пропускали електромонтерів. Однак не встояли. За рішенням суду виконавча служба і міліція відтиснули мешканців і опори почали монтувати. Люди кажуть, міліція їх била, правоохоронці це заперечують, кажуть, лише допомагали виконувати судовий вирок.
Майже кожен ранок для мешканців села починається біля залізного стовпа. Тут енергетики намагаються протягнути над їхніми головами високовольтні дроти, зводять нову гілку Аджалик Усатове на гроші Європейського банку реконструкції та розвитку. Саме вона має забезпечити безперебійне постачання електрики на південь України. Але люди проти, кажуть, така потужна напруга вбиватиме їх і не пускають монтерів ставити стовпи. Однак сьогодні їхню оборону прорвали. Техніка таки зайшла в село.
Ребята, что вы делаете? Будь ты проклят! Сволочи! Бандиты! Ганьба! Ганьба!
Каждый человек имеет право на жизнь и здоровье. И держава об этом заботится. Вы сегодня видели, как наши органы исполнительной власти заботятся о жизни и здоровье людей.
За тим, як виконують кредитні умови Європейського банку, слідкує представник Національного екологічного центру України. Він каже, дії енергетиків цим умовам не відповідають.
Банк согласился выделить кредит при условии, что ЛЭП будет обходить село. Так что сейчас вот вы видите налицо нарушение, отход от проектной документации. Сегодня побили людей, это видео поступит в банк. Мы это дело так не оставим.
Енергетики наполягають, що проводять реконструкцію опор, які стоять тут вже понад сорок років. Роботи потрібно було закінчити ще торік, але люди заважають. Через це вже почалися проблеми з постачанням електрики в Одесу та на південь регіону, тому енергетики звернулися до суду.
Я не специалист, чтобы утверждать, как господин эколог, от, есть отклонение от проекта или нет, но сегодня у нас присутствует на основании определения суда, это вид решения суда, судебные исполнители, органы гражданского правопорядка, это милиция. Я считаю, если есть какие-то спорные моменты, то в судебном порядке будет назначаться судебная экспертиза.
Люди ж бідкаються, після встановлення стовпів навряд чи вдасться через суд демонтувати їх. Тому вже від завтра збираються з пікетами до Києва. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, Т С Н один плюс один.